Вітаю, я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Сьогодні поговоримо про те, як Росія намагається повернутися на європейські енергетичні ринки, а також при чому тут транзит через Україну. Як відомо, ще десяток років тому назад путінський режим проголосив політику повороту на схід, себто образившись на Європейський Союз за його нібито дискримінаційну політику щодо російських енергоносіїв після початку агресії проти України у 2014 році, в Москві напрацювали політику повороту російського енергетичного експорту на східні азійські ринки. Можна сказати, що ця політика зазнала краху. Чому? Тому що, в принципі, Росія втратила найбільш дохідний і логістично дуже зручно розташований ще з радянського періоду європейський ринок, ринок Європейського Союзу. Запроваджені проти Росії санкції після повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році позбавили Росію можливості продавати в тих же обсягах нафту, нафтопродукти, природний газ, які вона до цього реалізовувала. Якщо ми поглянемо на картину, яка складається, то вона виглядає таким чином, що Росія хоче зараз повернути ось цей втрачений європейський газовий і нафтовий рай. Але з розумінням того, що напряму відкрито вона зробити це не може, тому що діють санкційні режими. Передусім, нафтовий пакет санкцій, прийнятий наприкінці травня 2022 року, і підходи Європейського Союзу по декарбонізації європейської економіки. Газового санкційного пакету, на жаль, не існує, але Росія сама обмежила свої можливості продажу природного газу на європейському ринку відомою історією з підривом північних потоків, обмеженням постачання газу на ринок ЄС по такому хитрому алгоритму для ескалації ціни і отримання більшого доходу протягом 2021-2022 років. Але це окрема історія. Повернемось до сьогодення. Як Росія намагається це зробити? Генерально все спрямовано таким чином, щоб повернути російську нафту і газ на європейський ринок, але під виглядом формально неросійського ресурсу. Як це виглядає для початку на прикладі нафти? Відомий скандал, який зчинився влітку цього року і був спричинений нібито тим, що Україна перервала постачання лукойлівської нафти до Угорщини. А цей скандал був викликаний бажанням Будапешта пролонгувати якомога далі отримання дешевої російської нафти. Як відомо, за рахунок цієї маржі значною мірою і пояснюється феномен того, що політична сила Віктора Орбана постійно переобирається на кожних чергових виборах. В цьому контексті, очевидно, спільними зусиллями Будапешта і Москви був напрацьований такий собі варіант, що російська нафта стає не російською. І з 9 вересня 2024 року це і відбулося. На українсько-білоруському кордоні оператор магістральних нафтопроводів України, компанія «Укртранснафта», вже транспортує не російську нафту в напрямку західного кордону України, а угорську нафту, яка, по суті, є російською, але на білорусько-українському кордоні вона вже куплена угорською компанією МОЛ, і тому Укртранснафта далі транспортує формально угорську нафту. Тобто, з формальної точки зору все виглядає чисто. Але далі поглянемо, що це дає Україні і Росії, відповідно. Згідно з чинною міжоператорською угодою між Укртранснафтою і Транснефтю, щорічно в середньому Укртранснафта отримує за послуги транзиту 165,5 мільйонів доларів Сполучених Штатів. Скільки отримає Росія за експортовані транзитом через Україну нафтові ресурси не тільки в Угорщину, також Словаччина отримує і трошки Чеська Республіка, які знаходяться на європейському кінці південної гілки дружби. А в цілому виглядає таким чином, що за поточний рік на основі обрахунків Фінського центру вивчення енергетики і атмосфери, десь загалом це буде порядка 6,6 мільярда доларів. Порівняйте ці цифри. Тобто ми отримаємо 165,5 мільйонів доларів, а Росія за продану транзитом через Україну нафту порядка 6,6 мільярда доларів. Себто пропорція приблизно 1 до 40. Ми отримаємо 1 долар доходу, а точніше оператор нафтотранспортної системи, в той час як російські нафтові експортери отримають 40 доларів, майже 40 доларів доходу.
Тут питання не в диспропорції. Тут питання в тому, що наш транзит фактично сприяє поповненню доходів Росії і, зокрема, надходжень в бюджет війни. І ось ця диспропорція на такому тлі, вона вражає. І постає питання, чи потрібно нам зберігати такий транзит за умов російської агресії проти України? Якби цієї агресії не було, то тоді працювала би суто галузева логіка. Поглянемо далі те, що відбувається з газовим транзитом. По газовому транзиту, як відомо, Україна продовжує транспортувати російський газ у напрямку західного кордону для споживачів Центральної Європи. Це знову ж таки та ж Словаччина, Австрія, на північ Італії прямує цей газ. Угорщина не отримує газ транзитом через Україну, вона переорієнтувалась на другу нитку турецького потоку, підтримуючи путінську політику в цій сфері обходу України, мається на увазі. Але так чи інакше, газовий транзит добігає кінця згідно договору між Нафтогазом та Газпромом, який був укладений у 2019 році. І постає питання, що далі? Є ті, хто говорять, що потрібно продовжити цей газовий транзит, оскільки це до певної міри там гарантія того, що наша газотранспортна система не буде під ударами з боку російських ракет та дронів. І одразу скажу, що це хибний підхід. Удари вже завдавались по об'єктах підземного зберігання газу і газотранспортної системи, починаючи з березня цього року під час масованих комбінованих атак проти енергетичної інфраструктури України. І якщо ми згадаємо масовану атаку 26 серпня поточного року, так само низка газокомпресорних станцій були саме цілями для російських ракет і дронів. Тепер поглянемо на ситуацію з точки зору калькуляції, знову ж таки, що отримаємо ми, точніше Нафтогаз чи оператор газотранспортної системи України, і що отримає російська сторона в особі Газпрому від продажу газу на європейському ринку в тому випадку, якщо транзит буде збережений. У якому вигляді він може бути збережений? Ну, про це теж і говорилось, і писалось, дискусії продовжуються. Влада продовжує твердити про те, що, мовляв, ніяких таких переговорів не ведеться. А насправді переговори ведуться, чи можна назвати їх певними консультаціями. І російський газ має піти в Європу під виглядом азербайджанського газу.
Раптом у Азербайджану звідкись з'явився зайвий газ, він хоче його продати в Європу, саме використовуючи маршрут через Україну. І азербайджанський президент Алієв твердить про те, що і Європа, мовляв, і Україна, і Росія звернулись до Азербайджану з проханням якось залагодити питання транзиту, тому що він має важливе значення для усіх цих трьох сторін. Ну, відразу скажу, що тут азербайджанський президент просто виконує роль такого собі промоутера, газового промоутера для Кремля. Це окрема історія, як це склалося, але те, що ми маємо на сьогодні, воно виглядає таким чином, що азербайджанський газ в обсязі, якщо ми так візьмемо таку модель, в тому обсязі, в який зараз іде транзитом через Україну російський газ, а це приблизно десь 16 мільярдів кубічних метрів на рік. Якщо він потрапляє в Європу, то, в принципі, в нинішніх цінах це приблизно сума 5,4 мільярда доларів виручки. Що отримає Україна? Приблизно 890 мільйонів доларів. До речі, Росія, Газпром, не доплачує Україні згідно з цього п'ятирічного контракту, який добігає кінця. В середньому мало би бути 1,4 мільярда щорічно виплата. Але Росія скоротила обсяг транзиту через територію України і, відповідно, вважає, що вона не має більше платити. Відповідне подання «Нафтогаз» зробив, і я думаю, що арбітраж однозначно винесе рішення на користь української компанії, але на сьогодні все виглядає ось таким чином. Грубо кажучи, 890 мільйонів доларів отримуємо як плата за транзитні послуги, а «Газпром», продавши свій газ на європейському ринку, в принципі, отримає десь 5,4 мільярда доларів. Тому, якщо ми прокалькулюємо ці речі і зробимо просту операцію з'ясуємо пропорцію, то це десь приблизно 1 до 6. Тобто, грубо кажучи, на кожен долар отриманого доходу для української компанії «Газпром» отримає 6 доларів, частина з яких піде якраз на фінансування російського бюджету війни. Тепер, якщо ми сполучимо і доходи, які отримає Росія від нафтового експорту країни Центральної Європи, і доходи, які будуть отримані від експорту умовно, формально азербайджанського газу, а реально російського, то загалом ця сума становитиме десь приблизно 12 мільярдів доларів.
Ми ж отримаємо з урахуванням надходжень за газовий транзит і за нафтовий транзит десь приблизно 1,1 мільярда доларів. Тобто пропорція десь 1 до 11. На кожен нами отриманий долар доходу за транзитні послуги російська сторона отримає 11 доларів надходжень за експорт енергетичних ресурсів до країн Європи. Тобто явно ця диспропорція виглядає таким чином, що ми, по суті, сприяємо фінансуванню бюджету війни проти нас, бюджету російської агресії. Таким чином, уряд України має добре подумати, перш ніж погоджуватись на різні варіанти пролонгації транзиту, подібно тому, як це вже має місце з так званою угорською нафтою. Але не тільки транзитом через Україну захоплена Росія, конструюючи різні схеми повернення на європейський газовий ринок під виглядом угорської нафти чи азербайджанського газу. Інші маршрути, інші можливості також в полі уваги Кремля. Що мається на увазі? Як відомо, найбільша російська нафтова компанія Роснефть, вона мала великі активи в Німеччині. Зокрема, це нафтопереробні заводи на сході в містечку Шведт, а також на півдні Німеччини в Карлсруе і Фохбургу. І, відповідно, російська нафта від Роснефті надходила на переробку на ці заводи. Також були утворені Роснефтю дві дочірні компанії, одна з яких Роснефть Deutschland, вона займалась постачанням сирої нафти для німецької нафтопереробки, власної нафтопереробки в Німеччині, точніше. А інша дочірня компанія Роснефть, яка займалася, власне, реалізацією, маркетингом нафтопродуктів на європейському ринку. Обидві ці компанії після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну були виведені з-під контролю Роснефті, як компанії з країни-агресора, і передані під контроль німецького регулятора Bundesnetzagentur. Роснефть намагалась це оспорити в суді, але зрештою це не вдалося, вона відмовилася від цієї ідеї, проте виторгувала собі таку умову і згоду німецького уряду на те, що вона продасть цей актив вартістю 7 мільярдів доларів, і за згодою сторін покупець буде не з країн Європейського Союзу, а якийсь сторонній. Такий покупець, по суті, зараз реально вималювався.
Це Катарський суверенний фонд. Але цей фонд доволі цікавий. Він викупив частину акцій, 18,5% приблизно, російської компанії ще в 2016 році. І має трьох представників в раді директорів Роснефті. І навіть головна посада голови цієї ради директорів знаходиться в руках катарця, колишнього міністра енергетики Катару. І ще два представники Катарського суверенного фонду присутні в цій раді директорів. Отже, Катарський фонд і Катар в цілому, вони не байдужі Роснефті. І тому схема вимальовується доволі проста і по своїй простоті оригінальна. Катар, зрештою, в особі суверенного фонду може викупити Роснефть Deutschland і іншу дочірню компанію, яка відповідає за маркетинг на німецькому ринку, і, відповідно, забезпечити постачання на німецькі заводи катарської нафти. Ну, зрозуміло, що катарської доволі формально, так само, як угорська нафта там, чи азербайджанський газ. Звісно, що по певній своповій схемі чи за агентською угодою в Німеччину надійде та ж сама російська нафта, яка надходила і до цього. Бо якраз самий прямий маршрут з Росії до Німеччини пролягає через північну гілку тої ж нафтотранспортної системи «Дружба». В такий спосіб російська нафта у вигляді катарської, яка стане катарською десь там на кордоні Білорусі і Польщі, і перетне у такий спосіб кордон Європейського Союзу, вона повернеться на німецький ринок. І теж приноситиме відповідний дохід від експортних продажів і поповнюватиме бюджет війни. Певно, що це не весь схематоз, який зараз придумають в Кремлі. Очевидно, що намагання повернути втрачений європейський енергетичний рай Росія буде докладати зусилля і буде активізація відповідно різного проросійського і бізнесового лобі в Європі з тим, що, мовляв, виходячи з реалій сьогодення, треба працювати з Росією і так далі, і тому подібне. Для нас же важливо розуміти те, що ми не повинні в гонитві за ось тим зайвим доларом, який насправді для нас не зайвий в нашому бюджеті в умовах війни, ми не повинні давати ворогу можливості на нас заробляти і нас вбивати.
Це головне. Тому що за обставин російської агресії ми працюємо в воєнній системі координат, а не в комерційній, як зазвичай. І на сам кінець. Наближається 26 вересня. Що таке 26 вересня? Це буде друга річниця, коли в 22-му році були підірвані північні потоки. Зараз Путін нагадав про це. Нагадав, адресуючись з російського міста Владивосток, де був економічний форум, адресуючись до Берліну, що, мовляв, ну підірвали потоки, але ж одна нитка залишилась, то можна і задіяти. Це якраз і є доказ того, що Росія активно займається пошуком варіантів повернення на європейський газовий ринок. Це ж 27,5 мільярдів кубічних метрів газу на рік могла би отримати Європа замість дорогого і проблемного для Європи американського газу, скрапленого газу. А отже, в контексті 26 вересня слід очікувати нової порції вкидів в інформаційний простір Європи і не тільки, щодо української версії диверсії на газових потоках. Ну, пам'ятаємо, що періодично це робиться десь з інтервалом приблизно у півроку. Звинувачується в цьому українська сторона в особі президента Зеленського, колишнього головнокомандувача Збройних сил Залужного і інших, так би мовити, диверсантів. Чому це намагаються зробити? А тому, власне кажучи, щоб отримати зайвий аргумент для повернення до бізнесу, як зазвичай, з Росією. Що, мовляв, от це не Росія утнула всю цю історію з підривом своїх потоків. Що це, мовляв, не Росія там робила цінову ескалацію на європейському газовому ринку, щоб отримати надприбутки в 2022 році, потужно профінансувати бюджет війни. Це Україна винна. От бачите, які вони. А тому треба, мовляв, відносини з Росією якось потихеньку відновлювати, базуючись на таких прагматичних підходах. Тому чекаємо новин і до теми підриву Північного потоку ми повернемось обов'язково. А поки що підписуйтесь на мій YouTube канал «Гравітація», ставте вподобайки і побачимось, сподіваюсь, в наступному місці.